Із-за кордону буду воювати, там всі герої і справжні патріоти. І зад в теплі, і мама буде спати спокійно, сина, не двохсотий. Я не в окопах, не тримаю міцно зброю, не лиє сльози посеред могил. Донатити це теж різновид бою. Я тут, в Іспанії, я ваш надійний. Тил. Німеччину навчив колядувати полякам борщ і сало сунув в ніс, відбив від гопака у празі п'яти. на прайд в Парижі гордо, прапор наш приніс. Тут, на лазурному, нам гірше, ніж на фронті. Страждаємо і б'ємось за народ. У середземне, в плавках, як у берцах, на болоті, і сиро, і мокро, хвиль багато перешкод. Воюю за кордоном, за кордони. Це ті, що в 91-му, де Крим, Донбас із Херсоном наші, за мову і віру, за суворіші закони, за ТЦК і санкції для раші. Я не здаюсь, не ухиляюся, не плачу. Я зневажаю тих невічливих. Пові... Які мовчать і не розводять в інтернетах срачу. Ми тут, на мітингах, як на передовій. Я патріот, я воїн, не здаюся. На зло проклятим мосалям сижу в Європі. Я соціалкою доночу і молюся, а ви сидіть із автоматами в окопі.